Цьогоріч, як і минулого року, працівники комунального підприємства «Рокитна тепломережа» на початку ще опалювального сезону зіткнулися із надзвичайною ситуацією – аварією у мережі теплотраси. Для тепловиків зимовий період є нібито для студента екзаменаційна сесія, коли він проходить випробування на міцність отриманих знань. Для тепловиків же екзамен полягає в безаварійному проходженні опалювального сезону. Адже тепла чекають діти музичної школи, читачі бібліотеки, працівники культури та торгівлі, їх покупці, пункти незламності, пункти обігріву, працівники державних органів та їх відвідувачі.
На даний момент ми проводимо ремонт тепломережі. Стався порив трубопровода, труби застаріли, вони вже від часу побудови їм 58 років. Вони, звичайно, потребують заміни, але що це все вимагає значних фінансових вкладень, і поки що ми користуємося тими трубопроводами, які є в наявності. Зважаючи на те, що останнім часом часто відключається електроенергія, стається гідроудар, тобто початковий підвищений тиск води. І на цих трубопроводах, де вразливі місця, трапляються пориви. От ми бачимо один такий порив, зараз ми намагаємося ліквідувати. Але все ж таки селищна забудова, будівля одна, книжковий магазин, з другої сторони приміщення колишнього банку «Київська Русь». Ми не хочемо руйнувати те, що людським трудом було зроблено. І тому ми вирішили сучаснішим способом провести ремонт цієї теплотраси. Враховуючи те, що тут трубопроводи діаметром 200 мм, тобто 20 см, а для того, щоб забезпечити подачу теплоносія, достатньо трубопроводів діаметром 80 мм. І ми хочемо трубу діаметром 80 мм запустити у 200-ту трубу. Ми вже маємо такий досвід, ми робили таке поліпропіленовими трубами. У нас це вийшло. Таких великого діаметру поліпропіленових труб в наявності немає. Ми вирішили запустити труби стальні, але що меншого діаметру, діаметру 80. Я так сподіваюся, що нам це вдасться, і ми практично з мінімальними розкопками вдасться провести цю роботу. Звичайно, сезон цей досить у нас напружений, досить непростий. За час моєї роботи тут це найважчий сезон, я скажу, без перебільшення. І відключення електроенергії, і застарілі Системи теплопостачання і котельні, які вже відпрацювали свій ресурс. Граничний термін експлуатації котлів, які у нас стоять на одній котельні, на другій, 14 років. Ми вже працюємо 17 рік. А це вимагає і додаткових вкладень коштів, і додаткових ремонтів. Ми готувалися до цього сезону влітку і поробили всі регламентні роботи, попромивали теплообмінники, це, але нічого не буває вічного на нашій, як кажуть, в нашому житті. І на сьогоднішній день я, можливо, хто мене чує з якимись претензіями, все-таки не вдається нам поки що вийти на оптимальний режим обігріву приміщень. Причина банальна. 4 години світло є, 4 години світла немає, а то й більше. Поки ми вивели температуру теплоносія на належний рівень, світло відключилося, воно захолодає. Але ми прагнемо все-таки цю ситуацію якимось чином виправити. Шляхи її виправлення ми вбачаємо і у придбанні генераторів, електрогенераторів, щоб на час відключення електроенергії постійної, щоб працювати на електрогенераторі. Я хочу сказати, що це не найкращий вихід із ситуації, але це все-таки якийсь вихід із цієї ситуації, щоб не припинялося теплопостачання. А взагалі-то сподіваємося, що завершиться війна, сподіваємося, що завершиться оці відключення електроенергії і все воно вгамується. Я на це сподіваюся і дякую всім. А можливо, хтось і розуміє, що вини нашої великої я не вбачаю. Мої працівники постійно, якщо 4 чи 5 разів на добу відключають електроенергію, це треба 4 рази запустити по-новому ці котли. Це дуже-дуже непросто. Але що ми стараємося, і хлопці теж, ви бачите, працюють. Відкрили ось якраз трубопровод цей. Будемо завтра, післязавтра, поки тепліша погода, обіцяють, що в понеділок взагалі буде тепліше. Можливо, за ці 2 дні ми ліквідуємо цей порив і далі будемо працювати у, я люблю таке слово, у штатному режимі. Окремо хочу зупинитися на координації дій по ліквідації таких ситуацій, як оце в нас зараз сталося. Я звернувся до відповідних служб, це і електропостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, телефонні служби. Вони узгодили, що тут комунікацій деякі є, показали, щоб ми їх не зруйнували, і ми таким чином рухаємося. Також звернулося наше підприємство до колег, до Рокитне благоустрій, Рокитне ЖЕП. Вони дають нам і екскаватора. Я хочу сказати, що ми, як колеги, працюємо в координації своїх дій, допомагаємо, як кажуть, хто чим може допомогти, щоб ліквідувати ці пориви. І працівники мої, хлопці, Шевченко Володимир Петрович, Пацеля Олександр Вікторович, Арцімович Саша, Ковтун Павло Анатолійович. Ми знайшли і генератора, щоб одрізати труби, коли відсутня електроенергія. Шукаємо всі можливості, всі варіанти, щоб все-таки не затягувати оцю ремонтну процедуру, а як максимально короткий час її ліквідувати. Матеріалами забезпечені, ну як, ми використовуємо і матеріали, які вже були в використанні, використовуємо нові, ну, все, що треба, робимо, щоб було добре.
Парадокс ситуації в тепломережі полягає в тому, що передбачити надзвичайну ситуацію під час опалювального сезону неможливо, адже цій теплотрасі біля 60 років. А її експлуатація в сучасних умовах, коли вимикається електроенергія, а потім знову з'являється, призводить до гідравлічних ударів, що викликає порив теплотраси. Ліквідація аварії в тепломережі в опалювальний період вимагає від її працівників професійних та швидких дій. Адже погодні умови в такий період року не сприяють швидкому та якісному ремонту. Ця ліквідація аварії в тепломережі затягнулася не на один чи два дні, як планувалося. Завершився він тільки за тиждень. Адже за однією аварією після її ліквідації виникла інша, а потім іще одна. За цей час ремонтники працювали і під час дощу, і під час снігових опадів. Та все ж таки ремонт завершили. Про перебіг подій під час ремонтних робіт розповідає директор комунального підприємства «Рокитна тепломережа» Микола Юрченко.
Нарешті ми завершили ремонт трубопроводу. Стався тиждень назад порив. Думали, що він мінімальний. Коли розпочали роботи по ремонту, виявилося, що це досить солідний порив. На задньому плані ми бачимо, які труби були і що з них сталося з цих труб. Вони прослужили 58 чи 60 років і вони потребували заміни. Завдячуючи зусиллям нашого колективу, зокрема Шевченко Володимир Петрович, Пацеля Олександр Євгенович, Марчук Анатолій Іванович, залучили ми до цієї роботи, і я хочу особисто подякувати йому за його самовідданість і за його такий труд.
Оці трубопроводи, які ми варили, не кожному електрозварювальнику воно дається, але він зробив усе і зробив так, що при запуску теплоносія не сталося жодного пропуску і все. Я йому особисто дякую. От. Арцімович Олександр Вікторович, Ковтун Павло Анатолійович, всі ці хлопці, не покладаючи рук, цілий тиждень працювали на ремонті трубопроводу. Я розумію, що це не є справа колективу, який повинен колективу оператора, слюсара. Ці справи робляться по розроблених проектах, робляться з залученням фахівців, все. Враховуючи екстремальні такі події сьогоднішнього дня, ми зробили це своїми силами. Я ще раз дякую всім хлопцям, що не дивлячись на те, що в калюжі, не дивлячись, що те у болоті, вони повирішували ці питання. І на даний час вже трубопроводи заізольовані, і ми запускаємо теплоносій, будемо розпочинати далі опалювальний сезон. Поки ми проводили ремонт трубопроводу, багато диванних спеціалістів проходило і робили такі закиди. А чому влітку? Чому влітку не зробили? Я хочу сказати наступне. Ці питання повинні вирішуватися радикально і стратегічно. Якщо робить, розроблять проект, вкладати кошти, немалі кошти, наймати спеціалізовані бригади, вони повинні це робити. Це так робиться. Якщо хтось мені влітку чи зараз покаже, що Микола Васильович, ось тут порив, і я його розрию, і він дійсно там є цей порив, я йому щиро подякую. Ніхто не знає, де, коли і як станеться цей порив. А підстав для цього досить багато. Виключили електроенергію і включили. Стався гідроудар, це ми нічого не застраховані. Ну, я хочу й подякувати все-таки керівництву, керівникам нашої громади. Ну, неодноразово на протязі кожного дня вони завітали, питали, яку треба допомогу, все. Богу дякувати, ми справилися своїми силами. Єдине, що до нас значну допомогу надав мій колега Сахно Юрій Григорович своїм колективом. Вони надали нам екскаватора, надали цього, залучили Тіліус Станіслав Володимирович, надав нам генератора, який ми позичили у школі номер 4, бо електроенергія зникає, а роботи проводити треба. І всі інші, я всім дякую, хто сюди до цієї роботи долучався і хто нам не заважав. Це теж важливо. І я хочу попросити вибачення у працівників, які працювали в цих Приміщеннях без опалення. Не все од нас залежить. І я не хотів, щоб їм було холодно, щоб вони якось і цього. Але що життя таке. На дворі все-таки події розвиваються самим нестандартним чином. На дворі все-таки війна. І ну, я прошу взагалі-то пробачення всіх людей, які померзли, може, трохи, але що я думаю, що все наладиться і все буде добре. Ну і з керівництвом громади ми вже ходили по протяжності цієї траси, вели розмову і, мабуть, таки будемо розробляти проект по капітальному ремонту цієї теплотраси, щоб уникнути оцих таких неочікуваних поривів. Частина вже цієї траси замінена, тут нова траса йде, тут ми теж ці трубопроводи 52 метри зробили, теж вона нова. За будинком культури до приміщення РАПО, до музичної школи теж нова траса. Ну, є кусочок тут буквально метрів 150, який треба провести капітальний ремонт цього трубопроводу. І робити його, ми вже так переконалися, не закопувати ці трубопроводи у землю, а робити так, якось я дивився в Білій Церкві коло літака, скажімо, по-простому, самий високий будинок. Вони провели просто по парапету, провели попередньо ізольовані труби, і воно доступне, воно і ізольоване, і воно менш затратне у проведенні оцих робіт. Я думаю, що реконструкція трубопроводів – це питання нагальне. І ми будемо, як кажуть, прагнути його вирішувати.
Хочеться сподіватися, що до завершення опалювального сезону в нашій тепломережі аварій більше не буде, а буде комфортно в теплі навчатися музиці, співу, проводити закупки продуктів харчування, здійснювати інші життєво необхідні дії у процесі нашого повсякденного життя.